Мав право на відстрочку, але пішов служити за власною ініціативою добровільно. Або, наприклад, я мав право на відстрочку, мене незаконно мобілізували, я тоді не оскаржував це питання, а от зараз я вже втомився, я хочу звільнятися. Давайте мене звільняти. І ключове, що тут треба розуміти, ви можете звільнитися як військовослужбовець, а ви стали ним незалежно від того, яка це була мобілізація. Тобто, чи це ви добровільно погодились, чи мало місце, ну так скажем, бусифікація, незаконна ваша мобілізація. Ви вже стали військовослужбовцем, ви прийняли присягу. З цього моменту ваше звільнення можливе тільки на підставі, передбаченій законом на день подання рапорту для звільнення з військової служби, стаття 26. Всі інші питання про те, що якщо ви добровільно мобілізувались, то можете добровільно закінчити свою службу, це не має практичної реалізації. Таке ні законом не передбачено, ні практикою. Рівно як і оскарження своєї незаконної мобілізації. В принципі, питання результативності оскарження незаконної мобілізації відносне, коли людина вже військовослужбовець. Насправді можна порахувати, напевне, на пальцях однієї руки випадки, коли оскарження незаконного мобілізаційного розпорядження у чоловіка, який мав право на відстрочку, призводило до його звільнення. Сам факт того, що вас мобілізували незаконно, не має зворотньої дії в часі і можливості вам звільнитися. І це варто знати, розуміти і розуміти, що єдиний шлях для вашого звільнення – це діюча підстава на звільнення.